У третього курсу лекція, то трохи радію, бо можна поспати.
А ви змінились з того часу?
Я як жінка, звичайно, більше мені приємніше і простіше вибирати хлопців.
Ні-ні-ні. Кульок чи університет культури? Вітаємо, наші улюблені незмінні підписники. Сьогодні у нас в гостях прекрасна, чарівна, потужна, не побоюсь цього слова, Інна Олександрівна Костиря. Вітаю, Інна Олександрівна.
Дякую, вітаю всіх, хто нас зараз чує і бачить.
Ми знаходимось в сучасній лабораторії. Можете подивитися, яка вона красива. Лабораторія звукозапису Університету культури і мистецтв. Інна Олександрівна, а от знаєте, що я знаю про вас? Що ви закінчили факультет кіно і телебачення.
Я вчилася на режисера телебачення, дійсно, і мене переповнюють емоції, з якими я крокую на протязі всього свого життя, тому що бути студенткою режисерського факультету, набути певних знань дало мені можливість і наснагу рухатися на протязі всього мого життя.
Інна Олександрівна, а університет з того часу як змінився? Бо він 100% змінився.
Університет змінився, він набув нову матеріально-технічну базу, з'явилися нові креативні студенти, нові підходи у викладанні, новий професорсько-викладацький склад, який весь час оновлюється, приходить молодь, яка вчора ще була студентом, а сьогодні вже є кандидатом наук Університету культури і мистецтв і забезпечує якісні освітні послуги для майбутніх поколінь.
А ви змінились з того часу?
Мені здається, що ні. Тому що я залишилась в душі тою ж студенткою, якою я прийшла в цей університет, і ці емоції зі мною проходять через мій шлях.
Чому?
Я навчаюся у студентів, я переймаю у них досвід, я обмінююся з ними технологіями, новими сучасними процесіями, які відбуваються у цьому глобальному світі. Зараз говорять про штучний інтелект, що він може замінити людину, але мені здається, що креативного студента Університету культури і мистецтв замінити неможливо.
Неможливо. Ніколи. Ви завжди ходите, я знаю, тут один телефон, а ви ходите з двома телефонами. У вас, напевно, десь є там третій, признавайтесь, кнопочний телефон. Він є?
Є в кабінеті там багато кнопок, <laughs> які можна нажимати.
Я знала, я знала. Ваш інстаграм завжди переповнений. Давайте подивимось, як пройшов тиждень.
А дійсно, з цього тижня в нас був Diplomatic Football Cup, потім в нас була зустріч з надзвичайним повноважним послом Молдови в Україні. Після цього Михайло Михайлович презентував Українську пісню року, якій вже 20 років, це національна музична премія, якою гордиться університет. Я також я виконавчий продюсер цього проекту, дійсно.
Ви є продюсером.
От, наприклад, буквально декілька днів тому я відвідала концерт тенора італійського разом з високоповажними послами Італії в Україні, Аргентини, Словаччини і багато-багато інших. Тому зі мною завжди на цих заходах мене супроводжують студенти. Всі, хто хочуть зі мною відвідувати ці заходи, вони можуть мені написати в директ, так ми спілкуємося і таким чином там на той чи інший заход я обов'язково їх беру з собою.
До речі, Інна Олександрівна, багато говорите в Інстаграмі про спорт, про гольф, про футбол. Все життя у вас пов'язано з спортом. Я знаю, що ваш батько є спортсменом. Розкажіть за вашого батька.
Ну, з цього, відповідно, все і почалося. Почалося з того, що спорт і культура, вони між собою це споріднені, абсолютно такі творчі, все ж таки, як мені здається, не скільки спортивні, а творчі, масштабні проекти, в яких збирається велика кількість людей, публіка, яка на концерті аплодує під час там футбольного матчу чи там заходу боксу, от як, наприклад, наш Олександр Усик переміг, і це неймовірні емоції всі.
Так, так. Це об'єднує країну.
Звичайно. І тому це абсолютно очевидно моя любов і моє натхнення, моє захоплення спортом, тому що я з цим іду по життю.
Наша університетська футбольна команда. Я знаю, що це справа ваших рук.
В 2011 році дійсно до мене завітали активні студенти. Я не пам'ятаю якої спеціальності, але мені здається, це театральне мистецтво було, і запропонували зробити футбольну команду університетську. Я з великим заохопленням зразу це підхватила, кажу, так, дійсно робимо. І ось уже багато років ця футбольна команда є, ми її підтримуємо.
А у котрій починається ваш робочий день? У 9-й?
Якщо лекція на 9, то на 9. А якщо у третього курсу лекція, то трохи радію, бо можна поспати.
Інна Олександрівна, а кого ви більше любите? Перший, чи третій, четвертий, другий курс? Чи такого немає у вас? Тих люблю більше, тих менше?
А з кожним курсом цікавіше і цікавіше, тому що перший курс – це новачки, другий курс вони вже трошечки освоїлися, третій курс вони вже більш потужні. Ну, а четвертий вони вже не мої, <laughs> тому що вони вже думають, як їм влаштувати своє життя особисте, професійне, і вони вже, звичайно, в іншому такому вимірі знаходяться.
Відлітають. У вас є свій власний авторський курс. І я знаю, що ваші студенти, вони отримують колосальну практику. Як це відбувається на авторському курсі і які у вас є свої такі магічні штучки для студента?
Так, дійсно, авторський курс, який багато років розроблявся, «Лідерство міжнародні комунікації». Ми його розробляли разом зі студентами, з випускниками, вони мені в цьому допомагали. Це довгий шлях розробки цього курсу, але я вважаю, що в даний час в цьому глобальному світі дуже важливо мати саме навички комунікації і лідерські якості, тим паче для нашого університету це важливий аспект для нашої молоді, тому що кожен із них приходить і хоче бути особистістю. І для мене важливо, щоб мій курс давав їм саме ось ці можливості відшукувати в собі лідерські якості. Я хочу, щоб отак, як мені свого часу допомагали педагоги відшукати себе, стати тим, ким я є, я хочу сьогодні вже передавати свої знання молоді і допомагати їм в цьому. Тобто це потужний матеріал, над яким ми працювали довгий період часу, ну і вже, звичайно, додавали туди практичні позиції лідерів, лідерів світу, людей успішних, людей креативних, людей творчих, людей з різних сфер. І, звичайно, задіювали туди IT, тому що IT – це сьогодні прерогатива і це номер один у світі, це number one.
Інна Олександрівна, сучасний лідер, він який сьогодні?
Є два фронти. Сьогодні в нашій країні це фронт військовий і фронт дипломатичний. І лише військовими позиціями і дипломатичними ми можемо отримати мир і перемогу.
Інна Олександрівна, у вівторок була грандіозна подія нашого університету «Міс і містер», де ви були членом журі. За якими критеріями ви обирали майбутніх переможців?
Я одразу сказала своїм колегам, членам журі, що я буду обирати лише містера. Тому що обирати дівчат мені складно. Я колегам просила взяти на себе цю місію. Я як жінка, звичайно, більше мені приємніше і простіше вибирати хлопців.
Головна подія року «Міс і містер» завершилась, студенти йдуть на сесію, ви їх вже відправили. І Інна Олександрівна, в цілому цей рік він був яким?
Рік був складним, звичайно, але тим не менш ми ці випробування проходимо мужньо. Це 2 роки, звичайно, випробувань вже повномасштабної війни і 2 роки ще до цього ковіду, але тим не менш ми забезпечуємо якісні освітні послуги, ми працюємо в онлайні, це дистанційна форма навчання і майже 95% це офлайн, ми працюємо в аудиторіях. В нас є чудові укриття, тому коли йде повітряна тривога, ми не перериваємо наш навчальний процес. Корпуси в нас невисокі, ми маємо можливість швидко спускатися вниз і таким чином вони в гарно обладнаному стані, ми продовжуємо наше навчання в штатному режимі.
Це дуже добре, що наш університет оснащений укриттями. Інна Олександрівна, а наступний рік, чого нам чекати? Звичайно, що це теж буде рік з викликами, але якими викликами?
Складно говорити, з якими саме викликами ми будемо штовхуватися, але приємно те, що керівництво університету, професорсько-викладацький склад, студенти, всі заряджені на те, щоб працювати, працювати на результат. Ми всі розуміємо про те, що відновлення, відбудова України неминуча. І нам всім сьогодні потрібно набувати нових можливостей і нових знань. Ми переймаємо технології в західних партнерів, їх впроваджуємо тут, на території України, але я хочу зазначити, що ми не гірші, ніж на західних університетах. Ми робимо все для того, щоб наш студент залишався в Україні. Це важливо, тому що сьогодні відтік студентів дуже потужний йде за кордон. Нам потрібно, щоб залишались якісні фахівці. І треба розуміти, що після війни буде складний час, але буде процес відновлення України. І тут буде потрібна велика кількість фахівців, спеціалістів в абсолютно різних галузях, з різними спеціальностями, і потрібні будуть лідери. На це буде дуже великий попит.
Ну а зараз у нас наші улюблені підписники, буде бліц. Інна Олександрівна, відповідайте швидко, чесно і справедливо. Інна Олександрівна, книжка чи все-таки гаджет?
Гаджет.
Гаджет. Інна Олександрівна, Поплавський чи Павло Зібров? Інна Олександрівна, Поплавський.
<laughs> Поплавський.
Юний орел чи роки летять?
Юний орел.
А ви вмієте співати?
Я вмію танцювати.
Англія чи Франція?
Англія.
Шахтар чи Динамо?
<laughs> Завжди було Динамо, а тепер Полісся.
Гольф чи футбол?
Мабуть, гольф.
Онлайн чи все-таки офлайн?
Офлайн.
Кульок чи університет культури?
Київський національний університет культури і мистецтв.
У вас є пропозиція для студентів.
Оголошуємо конкурс на кращого дипломата Університету культури серед студентства. Ви маєте написати в коментарях країну, яка вам більше всього подобається. Після цього ми оберемо переможця, і подарунком буде практика в посольстві тієї країни, яку ви обрали.
Будьте активними, слідкуйте і не забувайте ставити нам лайки.
А зараз пішли пити каву.
Ідемте з нами.